Всім привіт та доброго здоров'я! Шановне панство, сьогодні готуємо ніжний вершковий жульєн з м'ясом та грибами без використання вершків. Так сказати, класика. Отож до роботи. Спочатку промиваємо та нарізаємо гриби невеликими шматочками. Викладаємо на розігріту сковорідку. Накриваємо кришкою, ставимо на великий вогонь. Чекаємо, поки з'явиться рідина. Тепер відкриваємо кришку та випаровуємо всю рідину. Готово. Додаємо олію рафіновану, смажимо пару хвилин. Обов'язково шматочок вершкового масла. Тепер смажимо до готовності. Все ж на такому великому вогні. Викладаємо гриби в окремий посуд, але рідину залишаємо на сковорідці. Нарізаємо кубиком цибулю, викладаємо на ту ж саму сковорідку та обсмажуємо до золотистості. Додаємо до грибів. Переходимо до м'яса. Це філе курки, яке потрібно нарізати кубиками або ж соломкою за вашим бажанням. Викладаємо на сковорідку, де смажилися гриби. По потребі додаємо олію. Обсмажуємо до золотистості. Додаємо гриби до м'яса, перемішуємо ретельно. Тепер сіль, перець та спеції за вашим смаком. Готуємо соус. Трішки молока в каструльку. Тепер борошно. Ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Вливаємо решту молока. Ставимо на вогонь та, помішуючи, доводимо майже до закипання. Маса стає ось такою густенькою. Знімаємо з вогню, кладемо вершкове масло, трішки перцю духмяного, мускатного горіха та сіль. Викладаємо в форму, в якій будемо запікати. Виливаємо соус та все ретельно перемішуємо. Для золотистої шапочки беремо сир сулугуні та твердий сир. Ви ж можете брати за своїм смаком. Натираємо та притрушуємо. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Випікаємо до золотистої шапочки. Ось такої. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!